Вітаю! З вами Alex Mosevych. І ми сьогодні зараз записуємо з вами відео. Коротке відео про те, які новинки нам приніс Windows десять Technical Preview десять тисяч сто тридцять. І поки у нас не закінчилась інсталяція Visual Studio, я хочу вам показати. Оце біле — це не те, що ви подумали. Бачите, ось так виглядає звичайна програма. А оце біле — це прогрес. І він уже майже дійшов до кінця. І він йшов знизу до гори, а не зліва направо. І не зеленим кольором. Як ви розумієте, так само, якщо ви будете завантажувати якісь файли, то вони будуть у вас йти біленьким кольором знизу до гори. Це перше. Друге. Бачите, ось ця програма займає отак місце. Якщо ми її розширимо і подивимось сюди, бачите, вона займає набагато більше місця. От. Щоб було більш наочно, покажу ще так. Розумієте, про що я? От воно. Це друге. Третє. Нові піктограмки. Перепрошую. Нові піктограмки. Отже, Quick Access, бачите, синя зірка. Desktop, так як і був. Downloads. Отут просто синя стрілка. Documents, Pictures залишились такі, як і були. OneDrive. OneDrive тут нема про що говорити. Залишився таким, як і був. This P C і Network. Надзвичайно змінена Network. Дуже гарно. Якщо подивитися на Desktop, то тут можна побачити вже мною заінстальований Denver, так що не звертайте на нього увагу. Отже, якщо ми подивимося сюди на View і оберемо вигляд Extra Large Icons, то побачимо, що наші іконки надзвичайно гармонійні, красиві і чіткі у Full Super Extra H D якості. Ну там нібито не Super Extra, а просто Full H D, а може навіть і чотири К. От. Бачимо, що диски виглядають таким чином. Їхня форма трошки змінилася. Windows тепер буде позначатися так само приблизно, як і у вісьмірці, тільки інакшим нібито кольором. Крім того, ще хочу сказати, що коли я інсталював цей Windows, а у мене стоять кілька Windows, це ви можете знати, якщо ви дивилися мій скорочений техогляд. От. Тобто мій видовжений техогляд. А це скорочений. Отже, у мене стоять кілька Windows.
І оцей Windows, для того, щоб включити його, потрібно зайти не на Windows десять Technical Preview, а просто на Windows десять. Там просто написано Windows десять. Отак. Далі. Далі, далі, далі. Ну, ми бачимо, що можна змінювати, тобто брати градієнт, брати колір нашого цього, нашого нижнього, нижнього меню, так би мовити. От, і зміниться відповідно колір пуска до кольору вашої картинки. Зараз я встановив собі за замовчуванням, ну не дуже за замовчуванням, встановив собі просто по кольору, і він стає синім. От, можна собі зайти у налаштування, а так само можна кастомізувати нашу оцю штуку, пододавати тут завантаження, картинки, музику, якщо ви зберігаєте музику у папці. За замовчуванням. От. Бачимо тут, що дев'яносто дев'ять відсотків C P U весь час використовується, можливо, це баг такий досить сильний. От. Personalization. Персоналізацію обираємо. І далі заходимо. До речі, цей build чомусь не хоче під'єднуватися до Microsoft. І тому я не можу показати вам Кортану, про що ми говорили в минулому відео. Бачимо, що тут є можливість automatically pick an assigned color from the background. Тобто обирати колір, подібний до нашого бекграунда. От, і отут у нас на темах, на старті. Можна обрати, звичайно, щоб наш пуск був великим, але він досить тупить, принаймні тупив при попередньому записі відео і не хотів показувати, що він великий. До речі, його можна, можна розтягувати, але я включив його на, на весь екран. О, бачите, починається. Але я включив його на весь екран. Бачите, все ж таки випливає, випливає. Так, ще разок спробуємо. От, на весь екран він виглядає так само, як і було. Правда кажучи, тепер його можна туди-сюди рухати. Змінювати порядок іконок. Чомусь поки що не дуже виявляється реально. Background. Background, background, background. І тут у нас при кольорах треба обрати, щоб колір нашого старту, таскбара і Action центру були За кольором оцього. Але десь я обрав, щоб звичайний колір наш був синій. Це треба відмінити. Background. Так, я розберуся з цим. Отже, ви бачите, що колір нашого всього став подібним до кольору картинки. Так само, як ми оберемо якусь синю картинку, воно нам змінить усе на синіше. Це те, що стосується наших оцих кольорів. Бачите, все повільно змінюється. І оце змінюється, і оця кнопка. Оця кнопка найдовше чомусь змінюється. Ну, але, як то кажуть, це її пріоритети. That's okay, I can keep track all that you want to know. Ну та, але він не хоче підключатися до нашого Microsoft аккаунту. Ну, принаймні не хотів. Давайте спробуємо це ще раз. Добре, оскільки я обіцяв, що це буде досить швидкий і короткий огляд, то треба його якось пошвидше закінчувати. Що стосується ще нових іконок, то змінилася, звичайно, іконка, як ми бачимо, Task Manager. Отут вона виглядає так. У збільшеному вигляді її можна було десь побачити тут. Не на десктопі, не у завантаженнях, і тим більше не у OneDrive. От, тут, в принципі, її немає. Ми бачимо, що все нібито у розширенні чотири ка. О, це дуже цікава штука. Коли включається і відкривається якась папка, ви бачили, вона там стрибала. По-друге, оце розширюється. Бачите, внизу оця штука розширюється при наближенні мишки. І, звичайно, це, що я показав, що воно розширюється у відповідності до того, скільки місця займає на комп'ютері. Якщо воно майже місця не займає, то в відповідності... Оп, ага, це не це. Так, зараз ще щось відкриється. Welcome to OneDrive. Welcome, welcome. От, персоналізація, наприклад. Ну, це, це мінімальний вигляд, який вона може отримати. Де вона у нас міститься? От. Бачимо, вона така маленька, незначненька. Виглядає, принаймні тут. Добре. Тут нічого не змінено. У, у цьому боковому меню теж, в принципі, нічого не змінилося. А, змінилося нібито драйвери Wi-Fi, бо він гірше став тягнути. А, змінилося. От, коли ми натискаємо цю штуку, то воно вже не раптово змінює яскравість, а повільно, так. Тобто з такими без ривків. Без ривків, а так дуже плавно і гарно. Мені це сильно сподобалося. От, що стосується нашого пуску, то знову ж таки проблеми з з'єднанням з Microsoft. Це може бути і через інсталяцію студії.
От, ще вам розкажу про, про Project Spartan. Бачите, там далі пише Project Spartan. О, закінчився у нас інтернет. Отже, все ж таки пише Project Spartan, а не Microsoft Edge. Це теж головна штука. Оцей Explorer, це я його просто приліпив собі на всякий випадок, бо в попередньому білді у мене трохи крашнувся оцей Project Spartan. Тому я вирішив залишити Explorer і для цього разу. Особливо тут в Спартані не працює Denver, а він мені потрібен для роботи. От. В принципі, я все нібито сказав. Батарейка так і залишилася, хіба єдине, що можна тут додати, це те, що воно все стало більш прозоре. Бачите, там навіть трошки видно а, море оце. І якщо відкрити оцю панель, бачите, навіть трошки видно оці наші інсталяшки, що у нас там інсталюється позаду. Ну і це, звичайно, все залишилось таке, як і було. Ну що я можу вам сказати, білд порадував своїми гарними новинками. А, і ще одне. Ще одне — це Tablet Mode. У Tablet Mode я дуже хотів це перевірити. Реально з'явилася оця кнопка, яка символізує назад. Let's go back. Наприклад, відкриваємо якусь програму. Бачите, воно все, звичайно, чорніє. Можна переходити по різних програмах. Ну, оця вже вам не відкриється на весь екран, бо вона не відкривальна на весь екран. Task Manager та інше. І можна переходити назад. Бачимо, ми перейшли до Project and Features. І тепер вийшли назад. Ще назад, ще назад, відкрили пуск. Ну і кінечна точка — це пуск. На відміну від Android, де кінечна точка — це якесь початкове меню. Початкове меню у даному випадку — це пуск. І є. О. Тепер нібито вже все. Тепер спробуємо вернутися назад до нашого первинного вигляду. Tablet Mode відключаємо. От, воно не сильно вплинуло на всі ці процеси. Єдине, що тепер можна скорочувати аплікейшнки. Все. На цьому, я думаю, ми завершимо. Дякую за увагу. Якщо відео сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь на канал.